Укрпошта поступово збільшує кількість центрів обслуговування у Черкасах. На розі бульвару Шевченка і вулиці Різдвяної відкрили 24-те відділення. Де знаходиться приміщення та які послуги надаватимуть, дивіться далі.
Видача посилок, приймання посилок, оплата, платежі всі, комунальні, мобільний поповнити також можна. Ну, в основному <laughs> все стосується всіх відправлень, які люди хочуть або по Україні, або міжнародні посилки.
Ці та багато інших послуг тут відтепер надаватиме пані Валентина із колегами. Пан Володимир, проходячи повз, вирішив роздивитись приміщення зсередини.
Светлое, красивое, компактное, такое удобное. Тут очень удобно, потому что тут очень много магазинов. Люди ходят в магазин, и заодно можно в отделение зайти. Все время большой людской поток.
Пані Анна із паном Віктором прийшли у пошуках свіжої преси. Відвідувачі відзначають охайне оформлення та привітних працівників.
Ми живемо недалеко, і тут нам дуже подобається. Дуже уютно, комфортно, світло багато, гарно.
А пан Андрій тут за направленням працівників старого відділення.
Супер. Я тим більше я узнав, що це перший день сьогодні відкриття у вас. Я вас вітаю. Взагалі атмосфера супер good. Зручніше набагато ближче додому ходити.
Це відділення ребрендоване, тобто осучаснене відповідно до нового дизайну Укрпошти і автоматизоване. Пані Олена, яка присвятила роботі вже 5 років, каже, завдяки швидшому обслуговуванню та онлайн-послугам сервіс попитний серед молоді.
Молодь дуже користується і відправлення йде на закордон. Що саме вони туди вкладають? Ну, тобто речі своїми руками вироблено багато, да. Куди можна, відправляють біжутерію, знову ж таки своїми руками відправлення. Так, молодь користується набагато даже більше, ніж покоління старше. Покоління старше відправляє посилки сім'ям, бабушки відправляють внукам, внучкам подарунки під Новий рік, під ялиночку і все таке. А молодь, да, користується продажем.
За нормою на 10-15 тисяч населення міста має бути принаймні одне поштове відділення. Оскільки район відділення 18011 густонаселений, нова точка допоможе розвантажити п'яте і шосте.
Тут ми будемо працювати, ну, з нашими клієнтами, з новими клієнтами, надавати всі фінансово-поштові послуги. Тут передбачається два робочих вікна. Також це відділення буде доставочним. Отсюди буде йти доставка і посилочок, і листів, от, і газет, і так далі, і пенсії для людей, які тут проживають. Ну і, звісно, обслуговування безпосередньо на відділенні.
А індекс 18011, за словами очільника Черкаської філії Олександра Марченка, отримають колишні користувачі найближчих відділень, відповідно до територіального поділу.
Будемо переносити індекси тих будівель, які були там між 5 і 6 цього мікрорайону до 11-го. Будуть сповіщені мешканці. Принаймні ті всі листи, які будуть йти, вони вже будуть адресуватися на 18011.
За оновленими даними, осучаснених відділень у Черкасах нині майже 80%. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.